Ганс Крістіан Андерсен. Дюймовочка. Жила була жінка, яка дуже хотіла мати дитину. Пішла вона зі своєю бідою до однієї старої чаклунки. Ось тобі ячмінне зерно, сказала чарівниця. Це не просте зерно. Посади його у квітковий горщик, побачиш, що буде. Так жінка і зробила. Із зернятка виросла чудова квітка, але пелюстки її були ще міцно стулені, як у пуп'янка. Яка чудова квітка, сказала жінка і поцілувала гарні барвисті пелюстки. Щось тріснуло, і квітка розпустилася. У самій чашці на смарагдово-зеленому стільчику сиділа крихітна дівчинка. Вона була на зріст не більше дюйма, і її назвали Дюймовочкою. Спала дівчинка в лакованій горіховій шкарлупці, а вдень бавилась на столі. Жінка поставила тарілку з водою, з краю якої плавала велика пелюстинка тюльпана. Він був дюймовочці за човника, а дві білі кінські волосини за весла. Дюймовочка вміла співати, і такого ніжного голоску ніхто ще не чув. Якось уночі через розбиту шибку залізла величезна потворна жаба. Вона стрибнула просто на стіл, де мирно спала у своїй колисці Дюймовочка. Ось і дружина моєму синочкові, сказала жаба і потягла шкарлупку з дівчинкою в сад. Там протікала широка річка. Коло берега було грузько і вогко. Тут у баговинні жила жаба з сином. Який же він був бридкий і огидний, як дві краплі води, схожий на свою матусю. Коакс, коакс, брекекекс. Тільки й зміг він проквакати, побачивши чарівну маленьку дівчинку в горіховій шкарлупці. Тихіше ти, а то ще прокинеться і втече від нас, сказала стара жаба. Вона ж легша за пір'їнку.
Посадимо її посеред річки на листок латаття. Для такої крихітки це цілий острів, з якого вона не зможе втекти. А ми тим часом приберемо ваше гніздечко. Вранці дівчинка прокинулася, роззирнулась і гірко заплакала. З усіх боків її оточувала вода, і на суходіл ніяк не можна було перебратися. Прикрасивши своє житло очеретом і жовтим лататтям, стара жаба попливла зі своїм потворним синком до листа, де сиділа дюймовочка. Ось мій синок і твій майбутній чоловік. Ви чудово заживете з ним у нас у баговинні. Коакс, коакс, брекекекс, тільки й спромігся сказати синок. Залишившись на самоті, дюймовочка знову заплакала. А кому хотілося б жити у бридкої жаби і брати шлюб з її потворним сином? Маленькі рибки зглянулися над нещасною нареченою і, зібравшись біля стеблинки, на якій тримався лист, швиденько перегризли його. Латаття з дівчинкою попливло все далі і далі за течією. Гарний білий метелик раз у раз пурхав навколо дюймовочки і нарешті сів на листок. Дуже йому сподобалася дівчинка. Вона зняла з себе пояс і прив'язала метелика до листка, який поплив іще швидше. Але мимо пролітав великий хрущ. Він обхопив дюймовочку лапкою за осину талію і поніс на дерево. О, як злякалась бідолашна! А тим часом хрущ усівся з дівчинкою на найбільший зелений лист, напоїв її солодким квітковим соком і задзищав, що вона дуже гарна, хоч і зовсім не схожа на хруща. Потім до них прилетіли з візитом інші хрущі. Вони розглядали дівчинку з голови до п'ят. І хрущихи ворушили вусиками і несхвально дзищали. У неї тільки дві ніжки, жалюгідне видовище, а де її вусики? У неї, подивіться, є талія, фе, як у людини. Яка вона бридка, в один голос сказали всі жучихи.
Дюймовочка була гарненька. Хрущеві, який приніс її, вона спочатку дуже сподобалась, а тут раптом і він визнав, що вона потворна. Він злетів з нею з дерева і посадив її на ромашку. Тут дівчинка гірко заплакала, навіть хрущі не захотіли залишити її в себе. Все літо прожила Дюймовочка одна однісінька в лісі. Вона сплела собі колиску і підвісила її під великий лист лопуха, щоб дощик не міг дістати її. Вона їла солодкий квітковий пилок, а пила росу. Так минули літо і осінь, а зима обіцяла бути довгою і морозною. Лопух, під яким жила Дюймовочка, пожовтів, висох і скрутився в трубочку. Почав падати сніг, і кожна сніжинка була для дівчинки, наче ціла лопата снігу. Пробравшись через ліс, яким здавалися їй висохлі стеблинки зібраного хліба, бідолашна опинилась біля дверей польової миші. Дюймовочка стала біля порогу з простягнутою рукою і попросила подати їй хоч шматочок ячмінного зерна. Вона вже два дні нічого не їла. Ах ти маленька, пожаліла її польова миша. Вона була, по суті, добра старенька. Заходь сюди, погрійся та поїж зі мною. Ти можеш жити у мене всю зиму, тільки гарненько прибирай мої кімнати та розповідай мені казки, я їх дуже люблю. Дюймовочка робила все, що їй веліли, і жила в теплі й добрі. Скоро у нас будуть гості, попередила якось польова миша. Мій сусід відвідує мене щотижня. Він живе ще краще, ніж я. У нього величезні зали, чудова оксамитова шубка. От би тобі вийти за нього заміж. Ти зажила б чудово. Він, правда, сліпий і не може бачити тебе, але ти розповідатимеш йому найкращі свої казки. Але дівчинка не слухала, що говорила миша. Вона зовсім не хотіла виходити заміж за сусіда крота. Незабаром він і справді завітав у гості. Так, він носив чорну оксамитову шубку, був дуже багатий і вчений. Але він зовсім не любив ні сонця, ні чудових квітів, яких ніколи не бачив. Дівчинка мусила співати для нього, і вона робила це так мило, що кріт одразу в неї закохався, але ні слова не сказав, адже він був статечний чоловік.
Кріт прорив довгу галерею від свого житла до дверей польової миші і запросив їх погуляти по ній. Він просив лише не лякатися мертвої пташки. Коли вони дійшли до місця, де лежала пташка, кріт зробив своїм широким носом у земляній стелі дірку, і сонячні промені освітили мертву ластівку. Дівчинці стало дуже шкода її, вона ж любила цих милих пташок, які ціле літо так чудово співали їй. Але кріт штовхнув пташку своєю короткою лапою і сказав: «Бач, не свистітиме більше, тільки й уміє, що цвірінькати. Мимоволі замерзнеш взимку». «Ваша правда, – сказала польова миша, – яка користь від цього цвірінькання?» Дюймовочка не сказала нічого, але коли кріт з мишею відвернулися, нахилилась до пташки і поцілувала її просто в заплющені очі. Вночі Дюймовочка ніяк не могла заснути. Вона встала з ліжка, сплела із сухих бадилинок ковдру, віднесла її в галерею і закутала нею мертву пташку. Потім вона обклала ластівку пухом, щоб їй було тепліше лежати на сирій землі. «Прощавай, мила пташко», – зітхнула Дюймовочка. «Спасибі, що ти так дивно співала мені влітку, коли всі дерева були зелені-зелені, а сонечко гріло й гріло». Вона схилила голову на груди ластівці, і раптом усередині щось застукало. То забилося сердечко пташки. Вона не вмерла, лише заклякла від холоду, а в теплі ожила. Дівчинка затремтіла, її охопив страх. Для неї птах був велетнем, але все-таки крихітка набралася духу і стала кутати ластівку. Наступного дня пташка зовсім уже ожила, але була ще дуже слабка і заледве розплющила очі, щоб подивитись на свою рятівницю. «Дякую тобі, мила крихітко», – защебетала хвора ластівка. «Я так добре зігрілась, незабаром я буду здорова і знову полечу до сонечка. Лишайся краще у своєму теплому ліжечку, адже на дворі зима, а я доглядатиму за тобою». Всю зиму Дюймовочка ходила за ластівкою потай від крота і польової миші. А коли настала весна і пригріло сонечко, ластівка полетіла. Вона кликала дівчинку з собою, але Дюймовочка не захотіла залишати польову мишу. «Квіть, квіть, квіть!» – прощебетала пташка на прощання і зникла в зеленому лісі.
Дівчинка засумувала, їй зовсім не дозволяли виходити на сонечко. Влітку ти повинна готувати собі придане, заявила польова миша. Виявилось, що нудний сусід в оксамитовій шубі посватав крихітку. До осені Дюймовочка приготувала все своє придане. Через місяць твоє весілля, попередила польова миша. Дівчинка заплакала і призналася, що не хоче виходити заміж за нудного крота. Дурниці, сказала стара миша, у тебе буде прекрасний чоловік. У самої королеви немає такої оксамитової шубки, як у нього. Та й на кухні, і в льосі у нього всього повно. Дякуй долі за такого чоловіка. Настав день весілля. Кріт прийшов по наречену. Тепер їй доведеться жити глибоко-глибоко під землею, і вона ніколи не зможе виходити на сонце, як кріт так ненавидить. А бідоласі було так важко назавжди попрощатися з ласкавим сонечком. Дюймовочка вийшла поглянути на нього востаннє. Дівчинка простягла до сонця руки. Прощавай, ясне сонечко, прощавай. Потім вона обняла червону квіточку, яка росла поряд, і сказала їй: «Вітай від мене сестричку Ластівку, якщо побачиш її». Квіть, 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 раптом почулося над її головою. Дюймовочка підняла очі і побачила ластівку. Дівчинка заплакала і розповіла пташці, як не хоче виходити заміж за крота і жити з ним глибоко під землею, куди ніколи не заглядає сонечко. Скоро прийде холодна зима, прощебетала ластівка, і я відлітаю далеко-далеко, за сині моря, у теплі краї, де сонечко світить яскравіше, де завжди літо, і квітнуть чудові квіти. Летімо зі мною, мила крихітко. Так, так, я полечу з тобою, сказала Дюймовочка. Сіла пташці на спину, вперлась ніжками в її розпростерті крила і міцно прив'язала себе поясом до найбільшого пера. Ластівка стрілою злетіла в холодну височінь. Дюймовочка вся загорнулась в тепле пір'я пташки.
Нарешті теплі краї. Тут сонце сяє яскравіше, у лісах зріють лимони і помаранчі, по стежках бігають чарівні дітки і ловлять величезних барвистих метеликів. Але ластівка летіла до білого мармурового палацу, що розкинувся на березі мальовничого блакитного озера. Виноградні лози обвивали його високі колони, а вгорі під самісіньким дахом ліпилися ластів'ячі гнізда. В одному з них і жила наша ластівка. «Це мій дім, – сказала ластівка, – а ти вибери собі внизу яку-небудь гарненьку квітку». Ластівка спустилася і посадила дівчинку на одну з широких пелюсток білосніжної квітки. У її чашечці сидів крихітний чоловічок, білий і прозорий, немов із кришталю. На голові у нього сяяла золота корона, за плечима тріпотіли блискучі крильця, а на зріст він був не більший за дюймовочку. Це був король ельфів. Маленький король ніколи не бачив такої гарненької дівчинки. І він зняв свою золоту корону, надів її на голову дюймовочки, запитав, як її звуть і чи не хоче вона бути його дружиною, королевою ельфів і царицею квітів. Щойно дівчинка погодилась, з кожної квітки вилетіли ельфи, хлопчики й дівчата, і піднесли дюймовочці подарунки, найкращим серед яких була пара крилець. Їх прикріпили дюймовочці на спину. Тепер вона теж могла пурхати з квітки на квітку. А ластівка сиділа у гніздечку і співала їм своїх найкращих пісень.